Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, все що на душі. Адже мріти нешкідливо, нешкідливо, Мріяти, не шкідливо. Не шкідливо. мріяти так, важливо. так важливо, давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо ці віжі.

Призводять до дії, випробовують терпінню Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюють у життя. Мріяти нешкідливо, про найкраще та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знаєш. Що врешті-решт, це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. В рішеннях своїх мію навряд чи підведеш ти тож починай діяти Не припиняй вірити